Подивимося, де є неправильний випадок винесення спільного множника за дужки. В першому п'ять винесено правильно, в Б ми винесли y в дужках, мінус х плюс z, але при перестановці отримаємо z мінус х правильно. В В винесли мінус три, і коли ми ділимо на мінус три плюс шість це, мали би отримати мінус два це в дужках, тобто В неправильно. Спростимо вираз, для цього ми помножимо мінус два на мінус три і на п'ять. В результаті буде знак плюс, два на п'ять – десять, і на три – це тридцять. тридцять а б. Спрощений вираз, тому коефіцієнт число тридцять. Неправильна нерівність. Мінус п'ять при множенні на мінус два ми отримаємо додатнє число, і воно дійсно більше нуля. Мінус три в квадраті додатнє число більше нуля. Мінус одна сьома, коли ми помножимо на сім, в результаті будемо мати мінус одиницю, і це число більше за мінус два. А от в випадку Г мінус вісімнадцять в третьому степені число від'ємне, а в другому степені додатнє. У нас написано, що додатнє менше від'ємного. Це неправильно. Далі ми маємо указати всі правильно виконані дії. В першому випадку, якщо серед множників є нуль, добуток дорівнює нулю, тобто це правильно виконана дія. В другому випадку, коли ми скоротимо одну цілу одну десяту, запишемо як одинадцять десятих, і після скорочення дійсно ми отримаємо мінус один. Також правильно. А в третьому випадку неправильно, тому що при множенні в результаті ми отримаємо мінус одиницю, а не мінус три. Отже, перша і друга правильна – це варіант В. В наступному завданні ми маємо звести подібні доданки і потім знайти ще значення виразів. В даному випадку в першому подібними є мінус три а і плюс три цілих одна третя а. В результаті ставимо знак числа з більшим модулем плюс, і коли ми від три цілих одної третьої віднімемо три, це буде одна третя а. Тобто спрощений результат буде виглядати так: одна третя а мінус два. Далі замість а ми маємо підставити мінус шість, і буде одна третя помножити на мінус шість мінус два. Тут Мінус два і мінус два – це мінус чотири. Тобто відповідь Б. Наступне А у нас мінус шість. Тому ми запишемо це так. Мінус два модуль мінус шість і плюс мінус шість. Модуль від мінус шести дорівнює шести. Тому ми маємо дванадцять мінус шість, тут шість, отже, в результаті мінус шість. Це В. Ну і наостанок. Мінус три в квадраті – це дев'ять, множимо на А і відняти десять а. Це подібні, будемо мати мінус один а або просто мінус а. Якщо а дорівнює мінус шести, то це мінус мінус шість, отже шість. Тобто варіант А. Знову ж таки відповідності між рівняннями і їх розв'язками. Перше рівняння у нас добуток, який дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. два нулю не дорівнює, наступний множник х може дорівнювати нулю, або множник х мінус один дорівнює нулю. Тут ми отримаємо, що х дорівнює одиниці. Тому в даному випадку, як ми бачимо, розв'язками є числа нуль і один, і це варіант Д. Наступне друге рівняння ми зводимо подібні. Отже, мінус три ікс плюс чотири ікс плюс х мінус п'ять дорівнює одиниці. чотири ікс додати х і п'ять ікс і відняти три ікс, два ікс мінус п'ять дорівнює одиниці. два ікс дорівнює одиниця додати п'ять, ми знайшли зменшуване. два ікс дорівнює шість, а х, щоб знайти, шість поділимо на два і отримаємо число три. Варіант Г. І наступне рівняння. Знову ж таки, ми маємо розкрити дужки. Мінус два множимо на кожен вираз в дужках. Отже, мінус два множимо на х, мінус два ікс, мінус два множимо на плюс один, мінус два, плюс три множимо на два ікс, плюс шість ікс, плюс три множимо на мінус чотири, мінус дванадцять. І це дорівнює два.
Подібні. Мінус шість ікс, мінус два ікс плюс шість ікс плюс чотири ікс або чотири ікс. Мінус два і мінус дванадцять, два від'ємних числа. Ставимо знак мінус, модулі додаємо мінус чотирнадцять, дорівнює два. Для того, щоб знайти зменшуване, ми до різниці додаємо від'ємник. Отже, чотири ікс дорівнює шістнадцяти. Для того, щоб знайти х, ми шістнадцять ділимо на чотири і отримаємо чотири. Варіант Б. Виконуємо множення раціональних чисел. Множення від'ємного і додатнього чисел в результаті будемо ставити знак мінус. Потім перетворимо неправильний дріб чотири третіх помножити на вісімнадцять десятих. Скоротимо три вісімнадцять мінус двадцять чотири десятих, або це можна записати як мінус дві цілих чотири десятих. В випадку Б ми множимо два від'ємних числа, тому будемо мати в результаті знак плюс. Я вже не ставлю знак плюс, а будемо перетворення робити. Це буде вісім, шістнадцять додати п'ять, двадцять одна восьма. Ми множимо сім і тут вісім сьомих. Скорочуємо і будемо мати три перших, тобто три плюс три.